Ось таким чином продовжуємо працювати, вкладати тротуарну плитку та бордюри.
Проливаємо тут бетончиком, а потім встановлю бордюрки.
А тим часом в мене працює робот, який приносить ось такий результат. Засипаємо відсів, встановлюємо бордюри, відрізаємо, готуємо. Ось такий в мене помічник. Ось такий готовий результат. А от відео про робота, інструкцію по налаштуванню забирай в моєму каналі, посилання в профілі.